Ось, о, улетіло, полетіло туди і прямо там у те друге у грату попало. Кажу, я не дай Бог, малий б сидів отут біля цього, це все.
Але так увійшло прямо, да?
Ну, то вийшло воно з тієї сторони, бачите, як що і ні стекло, нічого не зацепило.
Ага. І туди не попало, да?
І попало в те ж вікно, пролетіло.
Та у вас тут все ж постріляне.
Ой, Боже. М.
Оп! Це він, він просто його сюди.
От.
Оце по нас оце такими стріляли.
Ну, оце він просто його туди вставив.
Угу.
Ну, він, він, він вистрілив і все.
Я розумію, що стріляне. Оце, оце пролітало хату наскрізь, да?
Ну. Да?
Да.
Оце воно.
Я кажу, сиділи в хаті, що там постріляли, оце ж оце е, ворота, як вони в хату не, я не знаю, але це ми чудом живі осталися.
А тут де тут, а і он до друга. Ось до одна і он до друга.
Ну, це ось.
Ну.
Угу. Ну, да.
Це таке. А фонаря в дребезги.
Якраз попало в фонарь, да?
Якраз попало фонаря. Отакий самий був там, от, отам висів.
Да. Ну, от уявіть. Це я уявіть, пролітало наскрізь хату. І сарай, і все, на виліт.
На вльот.
дванадцять метрів три стіни прорвало.
Три стіни кирпичні на вльот. Це таке. Так що це вам його.
Буде в музей.
Ну.